Отже, почнемо з автономних торговельних преференцій. Слово надається пані Катерині Крівцун, Міністерство економічного розвитку і торгівлі України. А далі буде виступати наш Дмитро Луценко. Будь ласка, колега Дмитро Луценко.
Доброго дня, шановні запрошені. Отже, я дуже стисло, на жаль, але розповім саме про автономні торгівельні преференції. На цьому слайді ви можете побачити, що автономні торгівельні преференції були надані Україні у термін з 23 квітня по 31 жовтня цього року. Регламентом, доповненням до регламенту Європейської комісії були внесені зміни і було подовжено до кінця цього року, а також у наступному році, протягом наступного року, також буде застосовуватися режим автономних преференцій для нашої держави. Далі. На цьому слайді ви можете побачити, що негайне скасування ввізних мит, воно стосується майже 95% обсягу промислових товарів. А також це стосується більше 80% сільськогосподарських товарів і 16% продукції буде підпадати під нульові тарифні квоти. Далі. Отже, нам квоти надаються за принципом перший прийшов, перший отримав та за ліцензуванням. Отже, за принципом перший прийшов, перший отримав, ви можете бачити на екрані, це 27 квот на товар. І 6 квот – це квоти, які діють через систему імпортних ліцензій. Отже, розподіл квот, він здійснюється не в Україні, а саме компетентним органом Європейського Союзу, саме на запит імпортера держави-члена ЄС. Отже, потенційні імпортери української продукції, вони видають відповідну заявку на право здійснення імпорту до Генерального директорату Європейської комісії. І інформацію щодо залишків квот за принципом перший прийшов, перший отримав, ви можете знайти на сайті Генерального директорату Європейської комісії. Він виглядає саме таким чином. Тобто ви можете ввести Україну, да, ввести потім дані щодо певного товару, або там подивитися на рік і скільки ще залишилося по певним позиціям невикористаних квот.
Отже, зважаючи на те, що преференційний режим у нас буде діяти на наступний рік, ми сподіваємося, що для вас буде цікавою інформація щодо саме резервування квот на наступний рік. Бо, скажімо так, коли ми застосували квоти у квітні, да, були деякі моменти, коли просто наші експортери, вони не встигали подати заявки. Ну, отже, ви бачите, що наразі можна підготуватися і використати у наступному році в повному обсязі усі надані нам преференції. Далі. Отже, саме підставою для застосування до товарів торгівельних преференцій стає сертифікат Євро-1, який видає Торгово-промислова палата в Україні та її регіональні підрозділи. Також на період дії автономних торгівельних преференцій залишається можливість для українських експортерів використовувати умови експорту в режимах GSP, і форма А сертифікату є підставою для цього. Тобто ви маєте право вибирати, або ви використовуєте GSP, або автономні торгівельні преференції. Далі. На цьому слайді ви можете побачити саме посилання до, скажімо так, інформаційних партнерів в Європейському Союзі і подивитися, що саме от на сайті e-Justice ви можете знайти дуже багато корисної інформації щодо саме партнерів, яких ви можете знайти у Європейському Союзі. Далі. Також існує така служба підтримки експорту в Європейській комісії. Це дуже такий, скажімо так, і зручний, да, сервіс, онлайн-сервіс саме для надання інформації стосовно умов експорту до Європейського Союзу. На ньому ви зможете знайти і умови торгівлі, і також дуже багато статистичної інформації, є також інформація щодо довідників певних там компаній тощо. Тобто вона є корисна і достатньо легко можна її використовувати. Отже, є, наприклад, ви задаєте код товару, задаєте Україну і зможете знайти на цьому сайті усю інформацію, яка вас буде саме цікавити. Отже, підсумовуючи підсумки цього року, варто зазначити, що експорт до Європейського Союзу збільшився завдяки наданням автономних торговельних преференцій. Це майже 680 мільйонів доларів або на 11%. Також Торгово-промисловими палатами України було видано 35 тисяч сертифікатів Євро-1. І дуже приємна така, скажімо так, статистика для нашої держави, що все ж таки в нас деякі позиції були дуже добре використані, а інші, ну, Сподіваємося на те, що у 2015 році ми їх використаємо у повному обсязі. Якщо навести декілька прикладів успішного використання автономних преференцій, то Одеський консервний завод, Кодимський завод, да, він вперше вийшов на ринок Європейського Союзу і він повністю використав квоту на яблучний сік. Це був його дебют саме на європейський ринок. Також прикладом є те, що, наприклад, товариство «Текро», місто Київ, воно також вперше вийшло на європейський ринок і наразі співпрацює дуже тісно з Словаччиною. Також Гостомельський склозавод «Ватерпарк», він також, скажімо так, розширив свої зв'язки з Європейським Союзом. А, наприклад, під час застосування автономних торгівельних преференцій контрагенти з Румунії та країн Прибалтики звернулися до компанії Marvin Foods Ukraine і, ну, скажімо так, зробили запит на збільшення нашої продукції до Європейського Союзу. І, ну, це дуже, дуже так, як то кажуть, стисло. Наступний слайд, скажімо так, це вже ви можете побачити. У нас є на сайті співробітництва між Європейським Союзом розділ про співробітництво. Там є окремо розділ по преференційному режиму і також там є інформація щодо нашої гарячої лінії департаменту. Тобто на сьогодні ми відповіли з 23 квітня, ми відповіли майже на 350 телефонних дзвінків представників малого середнього бізнесу саме з максимальним наданням роз'яснень, як для вас буде, скажімо так, корисно і найлегшим шляхом використовувати автономні преференції. Також відповідаючи ще на питання, яке було задано на початку цього семінару, наш департамент, цей семінар є 60-м у цьому році. І загалом за 2 роки в нас майже 100 семінарів було проведено, більшість з них це саме по теренах України. І так, ну, скажімо так, наша співпраця, вона залежить від того, наскільки ми маємо можливість виїздити, да, у всі області. Ну і також ця гаряча лінія, яка є живою, і ми відповідаємо на усі питання, але в межах компетенції. Ми розуміємо, інколи телефонують, і там є питання Міністерства аграрної політики. Ми надаємо прямі контакти тих експертів, які саме можуть відповісти на всі ваші запитання. Ну, це якщо дуже коротко, якщо є запитання, відповім.
Будь ласка, дякую, пані Катерина. Будь ласка, якщо є запитання, будь ласка. Будь ласка.
У мене є таке питання. Галичина Сумка, ми виробники морозива, там на фірмі продукції Олександр мене звати, Швець прізвище. Значить, ви там По статистиці було видно ті наші підприємства, які вперше вийшли на Європу, і тут 100% квот. Наскільки я взнавав, значить, там є на харчову промисловість, на харчові вироби, є дуже такі специфічні свої європейські сертифікати якості і стандартизації. Значить, вони колись були річні, зараз, наскільки я взнавав, вони стали трьохрічні, зовсім друга система, яка замінює ISO 9000, ISO 22 тисячі, тобто це повністю європейський сертифікат якості, планування, там, виконання всіх норм і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день я знаю, таке сертифікаційне провадження робить тільки якийсь центр в Києві і в Одесі. Тобто там приїжджають спеціалісти, дивляться на виробництво, на то, хто в чому вдітий, хто як відпочиває, в кого які руки чисті, миті і так далі. І ця сертифікація займає півроку мінімум. Підготовка до сертифікації півроку, коштує це від 3,5 тисячі доларів за раз, потім ще аудиторська підтримка, тобто щоб 3 роки підприємство мало цю сертифікацію, яка дійсна в кожній країні Європи, Канаді і Америці. Вона називається, з чотирьох букв точно не знаю, SSTP чи SSTF. Одним словом, зараз я виходжу потихеньку на ринки європейські. Першим ділом мене запитують за ті сертифікати. Мені тут дуже дивно, це люди рік були готові до тої сертифікації, чи всі ці преференції для України з нульовим митом дозволяють без цих сертифікатів вийти на європейський ринок. Якщо ж ці сертифікати необхідні, хто за них платить, чи хтось допомагає, наприклад, підприємству, яке не трубами займається, а іменно харчовими безпосередньо виробами, чи наше міністерство якимось чином сприяє скорішому отриманню цього міжнародного сертифікату, який визнаний європейцями. От що мене цікавить, чи наше міністерство комусь хоч якимось чином сприяє бистрішому отриманню цього сертифікату, здешевленню. Тому що це є дуже дорого для середнього підприємства, де працює 100-200 чоловік, віддати за перший вступ від 3,5 в еквіваленті тисяч доларів за те, що приїдуть спеціалісти. Півроку треба там готуватись до сертифікації, і кожен рік ще в районі 1,5-2 тисяч доларів в еквіваленті коштує цей сертифікат. Як без нього вийти на європейський ринок? Говоримо про харчовиків, хоча цей сертифікат, він видається як би всім, він є в собі, включає і ISO 9000, і ISO 22 тисячі, і систему САФР, управління То все виробництво. Якщо це стосується до вашого міністерства, щось мені підкажіть.
Да, спасибі велике. Я думаю, да.
Думаю, це буде комусь цікаво, не тільки мені.
Ні, і питання взагалі технічного регулювання є одним з найскладніших в міжнародній торгівлі. Тобто це не тільки для України, це в цілому, так мовити.
Але в нас наше...
Сьогоднішня міжнародна торгівля, да, це абсолютно технологічне, да. Тому давайте зробимо.
Ну, ми ж хочемо вийти на Європу своїми товарами.
Ні, це правильно. Да. Ні, я ж не кажу, що цього не треба робити. Я просто хочу сказати, що це, так мовити, скрізь. Тобто не тільки у нас є проблеми з технічним регулюванням, але й у багатьох інших.
До міністерства питання.
Тому давайте зробимо таким чином. Пані Катерина, якщо у вас є щось сказати, скажіть по цьому приводу, а тоді ми перейдемо, у нас буде великий блок по регулюванню, де буде пан Дмитро Луценко про ці всі речі розповідати в більш такому фаховому плані.
Міністр, професорським авторитетом рулевые вопросы, да, Академии ЄС. Боячка те саме, Боячка, да.
Да? Що це, так мовити, специфіка. Да? Тобто я дуже спасибі вам велике за те, що ви задаєте такі питання, але жоден з нас не є Вікіпедією, да? Тому можна піти і знайти будь-яку інформацію. Дякую, пані Катерина.